Два заходи одночасно відбулись у Калуському вищому професійному училищі номер 7. Профорієнтаційне заняття за участі фахівців міськрайонного центру зайнятості та виставка технічної творчості. Окрім господарів, викладачів та учнів училища, на зустріч було запрошено учнів 9 класів шкіл міста, представників Калуського політехнічного коледжу, Войнилівського ліцею та Тернопільського коледжу економіки і права.
Перше, що бачимо, відчинивши двері вищого професійного училища номер 7 – ковані вироби, електроелементи. Це роботи учнів училища, представлені на виставці технічної творчості. Молоді потрібно зрозуміти, ми йдемо до Європи, а успішний шлях становлення європейської спільноти полягає власне із вибору 80% населення стартовими робітничі професії. Відтак поетапний розвиток і самореалізація, підкреслює начальник відділу професійно-технічної вищої освіти Департаменту облдержадміністрації Ігор Гаврилюк.
Сьогодні у місті Калуші у Вищому професійному училищі номер 7 проходить захід такий профорієнтаційний. Якщо Україна вибрала європейський курс, вибрала загальнолюдські цінності, і Європа каже, що отримання будь-якої професії повинно йти через робітничу професію. Це як перший етап навчання. Ми маємо такий досвід і в Німеччині, і в Австрії, де 80% дітей, здобуваючи освіту в коледжі чи університеті, проходять через професійну технічну освіту, маючи робітничу спеціальність.
Часто густо, обираючи майбутню професію для дітей, батьки ставлять наголос на спеціальностях юриста чи економіста. Проте влаштуватися саме за цим фахом проблематично. В той час на ринку праці неабиякий попит на низку робітничих професій. І саме останні допомагають здобути ті знання на практиці, які забезпечать стабільний заробіток, надалі служитимуть плацдармом для зростання. Вище професійне училище є саме тим майданчиком, професійною основою у житті, зауважує, спілкуючись із нами, директор ВПУ номер 7 Володимир Мельник. До того ж, заклад визнано одним із найкращих в області за багатьма показниками.
Ми даємо нашим учням отой фундамент підводимо для їхнього старту в майбутнє складне економічне середовище, для того, щоб могли в майбутньому заробляти гроші, одружуватись, народжувати дітей і виховувати їх. Це та база, той фундамент, той стартовий майданчик для кожної молодої людини.
Уже не вперше акцент на робітничих професіях ставить, проводячи профорієнтаційний захід у Вищому професійному училищі номер 7 начальник відділу активної підтримки безробітних Калуського міськрайонного центру зайнятості Йосип Кобута. Правильний вибір професій наче друге народження, зазначає він, адже ведемо діяльність протягом усього життя. Окрім цього, вона має бути корисною для суспільства. На цьому наголошували й майстри училища, адже навчають фаху, який обов'язково стане при нагоді – столяр, муляр, штукатур, кухар, плиточник тощо. Без них нам не обійтися у повсякденні. Щоб не бути голослівними, про діяльність Вищого професійного училища номер 7 продемонстрували відеоматеріал, а також провели екскурсію закладом.
Та найкращим підтвердженням тому, що училище справді забезпечує чималий багаж знань, професійну майстерність, стала розповідь його випускника.
В училищі дуже велика матеріально-технічна база, і мене дуже багато чого навчили. А саме мурувати та штукатурити. Я виконував на базі цього училища дуже великий об'єм робіт. Тут дійсно можуть майстри виробничого навчання досконало показати і навчити вас цієї професії.
Зараз тема якраз на часі, адже перед випускниками шкіл дилема – куди вступити. Вибір робітничої професії ніколи не буде помилкою, стане у майбутньому стартовою основою до професійного зросту.